Є і виключення з правил, коли підприємства можуть бронювати всі сто відсотків військовозобов'язаних працівників. Перелік підприємств, які можуть забронювати всіх, доволі великий. Я не буду зараз зупинятися на кожному пункті. Переглянути ви можете його на нашому сайті або знайти в нормативці самостійно. Відмічу тільки логіку побудови перших п'яти виключень, як самих популярних серед бізнесу. І майже всюди ви побачите, що підприємство повинно спочатку попасти в певний перелік, який затверджений центральним органом виконавчої влади. Дійсно, лише після попадання в такий перелік ви маєте право на безлімітне бронювання. Інформація про це одразу підтягується онлайн і є доступною для будь-яких інших органів державної влади або для сервісу «Дія».
INSENTA.